Ось вже повністю достиг померанець Каналікулята. Це гібрид гіркого апельсину і грейпфруту, який вирощувався у Японії і дуже популярний. Ця рослина приваблює своїми такими зеленими гарними листям і яскравими плодами. На смак, мені смак подобається. У мене він солодкий, з легкою гірчинкою, яка, ну, зовсім не заважає смаку. Плодів декілька. Ще є зовсім зелений, але рослина вже викидує бутони. Переплутали у мене в цьому році рослини зиму і весну. Ну, будемо чекати вже нового врожаю.